Добрий день, глядачі і підписники мого каналу, а вірніше добрий вечір. У нас на дворі вже темно, вечір. І я зібралася маринувати курку на завтра вихідні. Сім'я вся в зборі, вдома всі. Вирішила приготувати, замаринувати і запекти в рукаві курку. У мене така велика курка, сваха передала. Спочатку думала її в рукаві цілу запекти, а потім подивилася, що вона в рукав не влізе, бо така курочка чимала. Не думала знімати відео, тому що думаю, кому воно потрібно, всі знають, як маринувати курку. А потім думаю, я ж не буду вчити, як маринувати, а просто поділюся, як я готую курку, запечену в рукаві. І, може, комусь із жінок подам ідею, що приготувати на вихідні для своїх рідних. Тому знімаю відео, покажу, як я готую. Я її подивилася, що ціла вона не буде в мене пектися, дуже велика, це довго мені прийдеться її пекти. В рукав вона не влізе, тому взяла, перерізала її навпіл ось так. А курочка бройлер, видно, молоденька, і, а може й півник, не знаю. Розрізала, почала розрізати її пополам, то трішки вона так поламалася, а потім, поки спочатку ще помила її, трохи її покрутила, повертіла. А це ж курочка домашня, вона не просто так, як магазин, напарена і все, а вона смалена, її сваха мила, і я ще її пошкребла, помила. То й шкірка так на ній, ніжна дуже шкірочка, видно, молодий бройлер. Але нічого, зараз замариную її на ніч, нехай маринується, а завтра буду запікати в рукаві. І розкажу вам, як я це роблю. Ось підготувала тут, вже почала готувати, бо не думала знімати відео. Натерла таку чималу головку часнику, бо курка в мене також чимала. Потерла на тертушечку на дрібну часничок. Тепер додала сюди, зібрала всі приправи, які в мене є, додала сюди карі і трішки сипнула коріандру поки що. Олії линула. Ну і тепер солі. Ось так чимало сиплю, бо сіль в мене цього разу попалася не дуже якась солона, то вже замітила, що треба більше, ніж звичайно солити. Добавляю солі, ще в мене паприка є, добавлю паприки, щоб була вона така рум'яненька.
Базилік сипну, хмелі сунелі. Коротше кажучи, всі приправи, які є в мене, потрішки всяких додаю сюди. І ось тут соус теріякі також небагато. Добавляю сюди і все перемішаю зараз. Думаю, що курочка буде смачна, тому що домашня, це не куплена. І така вона. Вона сама по собі жирненька, така курочка, але трішки змащ... добавила олії, змащу, бо я тут її трішки і шкура, шкірка з неї стяглася, як я мила. Тому щоб м'ясо не засохло, це що виглядає. Позмащую, перемішала і буду змащувати свою курочку. А спочатку візьму вилкою, ось звичайною вилкою, і так візьму, поколю її. Тут, де такі місця є, де е, товсті, щоб промаринувалась гарно на грудині. Тут грудина така чимала. Треба попроколюю, і щоб маринад гарно просочився туди. І тут. Так. А тепер буду так пензликом цим змащувати свою курку. Гарненько. Тут де шкірка, то я і під шкірку так гарно туди змащу. Де шкірка відірвалася, я туди прямо під шкірку гарненько змащу. І тут, де розломувалося, чого страшного, навіть краще, навіть смачніше буде. Там гарненько м'ясо промаринується і буде смачно.
Так. Може, хтось мені в коментарях підкаже щось новеньке, як ви маринуєте курку запікати. Я замариную її, поки буду лягати спати, ще її, може, там переверну, бо маринад, може, десь трішки стече, то там ще попідмащую. І потім накрию плівочкою харчовою і в холодильник на ніч. А завтра рано в рукав положу і запечу, і буде на обід вже нам курочка така смачна. Ще думала, в мене є домашнє вино, думала ще вина додати у цей маринад, але потім передумала, можливо, і потрібно. Буває, додаю я, але сьогодні, не знаю, щось зразу збиралася, потім вирішила, що не буду. Буде вона без вина. Розрізала, то буду знати, що вона пропечеться гарно і, і промаринується, і пропечеться. Тому що велика дуже курочка. Отак. З усіх сторін, усі, де є якісь тут ніжки, ось під шкурою, під шкурочкою, під шкіркою, все змащу і буде красота. Краса. Така курка, я вам скажу, гарна. І не те, що магазинна, а домашня є домашнє. Дякую Свасі, що передала нам таку курочку. Все гарно замаринувала. Трішки там залишу, небагато, може ще десь потім, як буду перевертати, то ще підмащу десь. А так все.
Залишаю її і нехай маринується. Ще, поки буду лягати спати, подивлюся до неї, може десь ще підмащу. Ну і до завтра. Завтра вже буду її запікати, покажу. Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Продовжую своє відео, яке я розпочала учора ввечері. Показувала, як я мариную курку для запікання. Сьогодні її упакувала в рукав для запікання і буду запікати в газовій духовці. В процесі запікання буду її перевертати, крутити туди-сюди, щоб гарно пропеклася, зарум'янилася. І зараз відправляю її в духовку. Спеклась моя курочка, отак вона виглядає красиво і смачно. Крутила її, вертіла, поки вона пеклася, перевертала, щоб гарно пропеклася, щоб була рум'яненька, щоб не згоріла. Готову змастила часничком, на тертушечку потерла і зверху змастила часничком, зверху і з усіх боків. Зварила до неї картопельки пюре, полила його юшечкою цією з курочки, відкрила салатик, такий огірочок, помідорчик, цибулька, олійка, смачний. І такий у нас буде сьогодні обід. Дякую вам всім за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.